Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Міністр юстиції та міністерка енергетики не можуть залишатися на посадах. Про це у зверненні заявив Володимир Зеленський. Президент закликав Верховну Раду відправити Германа Галущенка та Світлану Гринчук у відставку.
Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Я попросив прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Я прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви. І далі все має вирішуватись в юридичній площині. Буде рішення ер ен бе о щодо санкцій за поданням Кабінету міністрів України. І зараз всім в Україні надзвичайно складно проходити через відключення електрики, руські удари, втрати. Абсолютно ненормально, що при цьому в енергетиці ще якісь там є схеми. Я підпишу указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо «Енергоатому».
Нагадаю, вранці уряд відсторонив Германа Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції, а напередодні достроково припинив повноваження наглядової ради компанії «Енергоатом». Підприємство чекає терміновий аудит. шістдесят діб арешту сьогодні отримали двоє фігурантів справи про масштабну корупцію у сфері енергетики. Це виконавчий директор із безпеки «Енергоатому» Дмитро Басов та радник колишнього міністра енергетики Ігор Миронюк. Такі запобіжні заходи обрав Вищий антикорупційний суд України, давши при цьому можливість вийти під заставу. Для Дмитра Басова це сорок мільйонів гривень, а от для Ігоря Миронюка – сто двадцять шість мільйонів гривень. Нагадаю, на цьому тижні НАБУ та САП повідомили про викриття масштабної корупційної схеми в енергетиці. Операція під кодовою назвою «Мідас» тривала з літа минулого року. Зібрано тисячу годин аудіозаписів. На плівках фігурують, зокрема, посадовці, яким сьогодні обрали запобіжні заходи, та відомий бізнесмен, якого НАБУ називає організатором злочинної групи. За даними слідства, зловмисники організували масштабну схему впливу на стратегічні підприємства, зокрема на «Енергоатом». Як з'ясували детективи НАБУ, організатори афери нав'язували підрядникам «Енергоатому» відкати десять-п'ятнадцять відсотків. Зокрема, такі умови розповсюджувалися і на підрядників, які будували захисні споруди над енергооб'єктами. Злочинна група легалізувала близько ста мільйонів доларів. Детективи НАБУ повідомили про підозру сімом особам, п'ятьох із яких затримано. І новина останніх десяти хвилин. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко заявила, що на позачерговому засіданні Кабінету міністрів України винесуть на розгляд Ради національної безпеки та оборони України пропозиції щодо застосування персональних санкцій щодо Тимура Міндіча та Олександра Цукермана.
Раніше у ЗМІ їхні імена пов'язували зі справою про масштабну корупцію у сфері енергетики. Кабінет міністрів вніс на розгляд Ради нацбезпеки та оборони пропозицію застосувати персональні санкції щодо бізнесменів Тимура Міндіча та Олександра Цукермана, які фігурують у справі про масштабну корупцію у сфері енергетики. Відповідне рішення ухвалили на позачерговому засіданні уряду. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. Президент Володимир Зеленський вже заявив, підпише указ про запровадження санкцій після ухвалення ер ен бе о відповідного рішення. Обидва бізнесмени вже покинули країну. За даними Держприкордонслужби, Тимур Міндіч перетнув кордон цілком законно, у нього троє неповнолітніх дітей. Міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах, а всі процеси в критичному відомстві мають бути абсолютно прозорими. Так Володимир Зеленський відреагував на гучну корупційну справу в енергетичному секторі. Президент України повідомив, провів розмову із прем'єркою Юлією Свириденко, зазначив, підтримує розслідування правоохоронців-антикорупціонерів. Жодних схем не буде, а Кабінет міністрів сприятиме слідству. На «Енергоатом» чекає очищення та перезавантаження управління. Також Зеленський зауважив, якщо є звинувачення, то треба відповідати. Глава держави очікує від міністрів заяви про відставку.
Я прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви. І далі все має вирішуватись в юридичній площині. Третє, буде рішення ер ен бе о щодо санкцій за поданням Кабінету міністрів України. І зараз всім в Україні надзвичайно складно проходити через відключення електрики, руські удари, втрати. Абсолютно ненормально, що при цьому в енергетиці ще якісь там є схеми. Я підпишу указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо «Енергоатому». Зараз нам всім треба захистити Україну. Підставляти державу значить відповідати за це. Порушувати закон значить відповідати за це.
І от щойно стало відомо, що міністерка енергетики Світлана Гринчук написала заяву про відставку. А я нагадаю, що сьогодні Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід для двох фігурантів справи НАБУ. Колишнього радника міністра енергетики Ігоря Миронюка відправили під варту з правом внесення застави у розмірі сто двадцять шість мільйонів гривень. За даними слідства, Миронюк начебто був одним із головних організаторів корупційної схеми в «Енергоатомі». Вони буцімто шантажували постачальників державної компанії. Якщо ті хотіли продавати товари чи надавати послуги «Енергоатому», мали заплатити десять-п'ятнадцять відсотків відкату. Таким чином, учасникам схеми вдалося стягнути із бізнесу та легалізувати щонайменше сто мільйонів доларів. Це дані НАБУ. Перед цим у сусідній залі суду запобіжний захід обрали виконавчому директору з безпеки «Енергоатому» Дмитру Басову. Присудили два місяці арешту або сорок мільйонів гривень застави, хоча прокурори просили заставу понад сорок п'ять мільйонів. Адвокат Басова після вироку заявив журналістам, що рішення суду будуть оскаржувати.
Я переконаний про те, що ця справа буде дуже тривалою. Е, навряд чи вдасться швидко цю справу завершити, а враховуючи ту кількість порушень, яку зараз я вже зафіксував, як захисник, я таки один захисник, а буде багато захисників. Кожен буде бачити цю справу своїми очима і буде фіксувати ті порушення, які є.
Нагадаю, офіційно повідомлено про підозру сімом фігурантам справи, крім двох уже вказаних ще бізнесмен, керівник злочинної організації, чотири особи, працівники бек-офісу з легалізації коштів, зазначено у документах САП і НАБУ. Всім їм оголошено підозру. П'ятьох затримали, двоє встигли виїхати за кордон. Повідомлено про підозру в незаконному збагаченні і колишньому віце-прем'єру. За даними НАБУ, він був серед тих, хто відповідав, так, відвідував так звану пральню, де легалізовували гроші, отримані злочинним шляхом. сто двадцять один безпілотник, близько сімдесяти з яких шахеди, запустили по Україні росіяни цієї ночі. Про це повідомили у Повітряних силах України. Наші сили оборони знешкодили дев'яносто дронів, на жаль, тридцять один долетів до цілі. Зафіксовані влучання на дев'ятнадцяти локаціях. Шкоди наробили і падіння уламків збитих шахедів. Цілилися окупанти вкотре і по Укрзалізниці. Через удар безпілотника загинув стрілець воєнізованої охорони Укрзалізниці. Він чергував на одному з інфраструктурних об'єктів. Про це повідомив голова правління компанії Олександр Перцовський. На об'єкті було укриття, де до того й перебував співробітник, але черговий удар застав його буквально за два кроки від сховища, заявив Перцовський. Нещодавня спроба росіян масово штурмувати Покровськ на легкій техніці мала частковий успіх. Про це повідомляє сьомий штурмовий підрозділ наших Д Ш В. Підрозділ оприлюднив кадри боєзіткнення, що днями сталося на трасі Селідове-Покровськ. Частину ворожих сил нашим воїнам вдалося знищити на підступах до Покровська, а частину у самому місті. Нині ця бойова робота триває. Також українські сили оборони знищують вогневі позиції, які росіяни за останні дні облаштували в окремих кварталах Покровська. Тиснуть загарбники у районі сусіднього Мирнограда. За спостереженнями наших воїнів, ворог спробує атакувати місто бронетехнікою з боку Гродівки. На південно-східній околиці Мирнограда цілодобово намагаються просочитися малі ворожі групи. Російська армія вдарила по Костянтинівці на Донеччині керованою авіабомбою та ствольною артилерією. Як повідомив очільник тамтешньої військової адміністрації, поранено одного мирного жителя. Правоохоронці доправили потерпілого до лікарні у Дружківці. Двоє цивільних постраждали внаслідок ворожих обстрілів у Костянтинівці і минулої доби. Як повідомляє місцева влада, один цивільний був поранений, коли окупанти атакували місто ствольною артилерією. Друга людина поранена від удару ворожого еф пі ві-дрона. Загалом завчора російська армія тринадцять разів обстріляла сім населених пунктів Донеччини, підрахували в поліції. Окрім Костянтинівки, під ворожий вогонь потрапили Добропілля, Дружківка, Краматорськ, Сіверськ, Слов'янськ та селище Старорайське.
Дрони-перехоплювачі успішно вражають ворожі безпілотники. З початку цього місяця вже понад сто п'ятдесят влучань є збиття за допомогою них і цієї ночі, повідомив президент Володимир Зеленський і оприлюднив відео роботи. За словами глави держави, у планах продовжувати розвивати цю технологію та навчати екіпажі. Міноборони контрактує нині всі виробничі потужності перехоплювачів, щоб якомога більше цих дронів збивали ворожі шахеди. Працює держава і над тіснішою взаємодією з партнерами. Спільне виробництво та фінансування дозволять масштабувати виготовлення цих дронів, наголосив президент. На Костянтинівському напрямку ситуація одна із найважчих на Східному фронті. Ворог намагається просунутися малими групами і закріпитися на околиці міста. Росіяни штурмують і б'ють по наших піхотинцях дронами, артилерією, скидає багатотонні каби та фаби. Дістатися до наших бійців на передній край машиною чи пішки неможливо, тому аби забезпечити воїнів водою, продуктами та боєприпасами, до них щодня виїжджають наземні роботизовані комплекси, які бійці двадцять четвертої бригади імені короля Данила готують до виїзду. Деталі у матеріалі Владислава Круглова.
Хто в дитинстві не мав іграшок, то зараз бавимося.
О, ви включили цю фару, так?
Так. Це, значить, машинка забіндилася. Все, вона готова до роботи.
Це гусеничний наземний роботизований комплекс, що працює на Східному фронті. Це зараз він на ходу та готовий до виїзду. А ще кілька годин тому бійці двадцять четвертої бригади його збирали.
Налагоджуємо зв'язочок, налагоджуємо камери, щоб вони добре працювали в нас, що задні, передні. Доварюємо перила, щоб воно більше вантажу можна було навантажити на нього.
На кожну таку машину бійці витрачають по кілька годин. Деталі, які не йдуть з заводу, треба доварити, і основне – це налагодити і перевірити у роботі зв'язок, основний та запасний. Від цього залежить, як довго дрон проживе на війні.
Такого вже не буде. <laughs> Він завіз за місяць десять тонн. Є такі машинки, що вони можуть ні разу нічого не завести, вона може їхати туди, її можуть підбити, може підірватися. Ну, його попередник завіз десять тонн.
Роботизовані наземні комплекси на певних відтинках фронту повністю замінили і авто, і людей. Дрон повільніший за машину та швидший за людину і везе на собі сотні кілограмів.
Логістика як з нашої сторони, так і з ворожої сторони, ну, скажімо так, виріж-, вирізана на кілометрів десять, а то й більше. Ротації зараз е, дуже важкі, скажімо так, тому що все вирізається F P V противником. Тобто насиченість дронів дуже важка. Е, заїзд в Костянтинівку – це дуже великий шанс Дуже велика небезпека.
Та попри небезпеку, бійці щодня виїжджають і відправляють довгоочікувані посилки побратимам, які місяцями не чули тиші і вже не пам'ятають, що таке домашній затишок.
Привозять до нас от і посилки, які з дому приходять, там шоколадки, ковбаси, це все вантажиться, все довозиться до хлопців. Ми, кажу, працюємо як нова почта. Виїжджаємо з точки А до точки Б і по дорозі ще можемо розвозити. Так само і назад, як вертаємося.
Ці роботи, якими керують люди, не лише довозять на передній край необхідні речі чи боєприпаси, а також рятують з пекла наших захисників.
Та ні, не. Більшість йде на логістику, на вивозення двохсотих, на трьохсотих. От. Операція планувалася два дня. Пролітали маршрут, пролітали, як мали їхати. Туди ми заїхали ним, з трьохсотого загрузили, трьохсотого благополучно вивезли.
У бійців двадцять четвірки в арсеналі десятки машин на радіокеруванні. Одні швидкі та маневрені, інші ж можуть перевезти велику вагу на собі і за собою.
Це ми отримали нову ротель. Вона теж, в неї вагопідйомність сімсот, за собою може тягнути навіть більше, ніж сімсот, і за собою вона може так само тягнути прицеп, таку ж саму вагу.
Великі наземні дрони бійці використовують дещо на відтяжці від лінії бойового зіткнення, бо ворог, як тільки но побачить машину, одразу ж знищить. Хоча от менші гусеничні, які більш дешеві і маневрені, теж ледь не щодня втрачаються.
Заїзд дуже небезпечний, сам заїзд, а далі, чим далі, тим гірше. Видно його так само, як піхотинця видно, як видно машину, але вражається робот, не вражається людина. Сама перевага роботизованих комплексів.
Наземні роботи, як і повітряні дрони на війні, це розхідний матеріал. До того ж, ен ер ка необхідно удосконалювати. Тож бійці просять вашої допомоги. ку ар-код і картка для донату на ваших екранах.
Нам, можна сказати, все необхідне. Метал, болти, це все розхідний матеріал. Сьогодні пішли і купили, бо поки, бо треба скорі, скоренько. Це все скоро робити, пішли, купили, пішли, купили. Так само мікротики заказуються, так, ну.
У вас робота не зупиняється, ви двадцять чотири на сім працюєте, так?
Так. Сьогодні хлопці їдуть, завтра знову їдуть. І в нас отак.
Вночі бійці збирають забезпечення і їдуть, там і починається операція з доставки.
Машинка, я вже пробував, вона їде. Ми починаємо роботу. Ми стартуємо. Все.
Шлях від точки А до точки Б займає кілька годин, залежно від відстані, на яку має заїхати наземний дрон, і скільки разів він має зупинитися. Цього разу їжу, воду та боєприпаси бійцям вдається доставити успішно, не втративши дрон.
За ніч хлопці з двадцять четвірки зроблять ще пару ходок. Все для того, аби наші піхотинці на передньому краю могли і надалі чинити опір рашистам. З передової Владислав Круглов, Костянтин Мельников, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
П'ятеро постраждалих внаслідок обстрілу у Харкові. Вранці окупанти вдарили з безпілотників по Холодногірському району міста. Пошкоджено понад двадцять житлових будинків. Спалахнула пожежа. Про наслідки ворожої атаки Тетяна Доцяк.
За лічені хвилини після трьох вибухів комунальники вже закривають потрощені вікна в центрі Харкова. Три ворожі шахеди вдарили по місту зранку, пошкодили багато людських осель. Тетяна після першого вибуху схопила онучку і встигла спуститися в підвал.
Ми встигли убіжати в убіжище, босиком, як могли, дитину схопила і прибіжала, тому що часу на одягання не було. Тільки один приліт був, потім чую, другий летить, гудить, свистить. Я дитину схопила і в підвал.
Ворожі безпілотники пролетіли через усе місто і вдарили фактично по центру, де переважно старі забудови, приватний сектор, двоповерхівки, п'ятиповерхівки, магазини, невеличкі підприємства. Спалахнули пожежі. Сюди прилітає вже не вперше.
Это было громко. Очень. Было три взрыва. Первый меня разбудил, два остальных очень сильно. Полетели, вон там живут чуть дальше. Ошметки какие-то летели к нам во двор. Ну, страшно, конечно.
Загалом, за інформацією міської ради, в Харкові зранку окупанти пошкодили двадцять житлових будинків, п'ять приватних і п'ятнадцять багатоповерхівок. У них вилетіли вікна, понівечені дахи. Комунальники й волонтери усувають наслідки обстрілу, закривають вікна, розчищають вулиці. Оперативно і злагоджено, як завжди.
Були влучання в промислове підприємство, жодним чином не стосується військового. Це автотранспортне підприємство, жодним чином воно не стосується військового підприємства, це цивільний перевозки.
Це ранок, це, скажімо так, на вулиці перебувало багато людей. Ну і, на, на щастя, тобто постраждалих невелика кількість. Наразі працюють всі наші, відповідно, тобто підрозділ Де Ес Ен Ес, перш за все, над ліквідацією наслідків, над гасінням пожежі.
Поранено п'ятьох людей, чотирьох постраждалих із вибуховими травмами госпіталізували. Ще одній жінці медики надали допомогу на місці, в неї легкі ушкодження. Двом людям рятувальники допомогли вибратися з квартир. У них були заблоковані двері. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Посмертне звання Героя України присвоєно Олександру Гордієнку, фермеру із Херсонщини, який самостійно розміновував поля та знищував російські дрони. Відповідний указ підписав президент. Нагадаю, Олександр Гордієнко понад тридцять років займався сільським господарством, був головою Асоціації фермерів Херсонської області.
Після деокупації правобережжя, попри постійну загрозу з неба, із рушницею та засобами РЕБ виходив захищати поля. За словами його доньки, Олександр власноруч збив понад сотню російських Б П Л А. Крім того, разом із іншими фермерами розміновував землю, вивіз із полів близько п'яти тисяч протитанкових мін. п'ятого вересня цього року російський дрон влучив в автомобіль фермера. Олександр Гордієнко загинув у віці п'ятдесяти восьми років. Готували серію терактів у столиці та замовні вбивства відомих українців. Ес Бе У зірвала плани Еф Ес Бе та викрили їхню агентурну мережу. Головним фігурантом є житель окупованого Криму, який після захоплення півострова почав працювати на ворога. Він вербував однодумців, які мали українське громадянство і за своїм віком не підлягали мобілізації в Україні. Один із них після прибуття до Києва мав підготувати серію терактів у метрополітені та великих торговельних центрах, а також здійснити замовне вбивство медійної особи. Агент отримав зброю та мав виготовити саморобний вибуховий пристрій, який планував активувати в час пік на одній зі станцій метро. Таким чином окупанти хотіли поширити панічні настрої серед киян. Ес Бе У викрила агента і задокументувала всі його контакти із Еф Ес Бе, які відбувалися через головного куратора із Криму. Триває розслідування щодо усіх учасників агентурної мережі. Перший російський робот із так званим штучним інтелектом гепнувся на підлогу під час презентації в Москві. Щоб приховати технічний конфуз, організатори закрили сцену чорною тканиною і швидко завершили захід. І це не перший провал так званих російських інноваторів. В їхніх так званих здобутках розбирався Олександр Мужичук.
У Москві відбулася презентація так званого першого людиноподібного робота зі штучним інтелектом. Розробку позиціонували як революційне досягнення російської робототехніки. Підкреслювалося, що ключова відмінність робота «Ідола» від інших світових рішень – те, що він може працювати офлайн і виражати емоції, адже має сотні мікровиразів обличчя.
Посмотрите на его лицо. Внутри девятнадцать сервоприводов и система гибких приводов лицевой маски. Именно они выражают и способны реализовать весь спектр эмоций робота.
Але традиційно під час презентації щось пішло не так. Під час виходу на сцену ідол не зміг без сторонньої допомоги утриматися на ногах. Піднявши руку, він втратив рівновагу та гепнувся на підлогу, від чого у нього відлетіли деякі деталі. Псевдоінноваційне рішення, яке користувачі мережі вже встигли охрестити алкоботом, організатори презентації поквапилися накрити чорною тканиною і швидко завершили захід. І це не перший провал в царині так званих передових російських розробок. Раніше світові показали кібергошу. Цю недолугість росіяни позиціонували як високотехнологічного робота із російською душею, яку, ймовірно, мала б символізувати червона вушанка. Насправді ж кібергоша повністю китайський робот-гуманоїд Unitree джі один.
Їх в країні-агресорці видають за російське ноу-хау, називаючи втіленням співробітництва між Росією та Китаєм.
Это павильон Амурской области. Здесь мы рассказываем, как строим будущее уже сегодня.
Окрім Амурської області, хизувалися кібергошею і на Петербурзькому міжнародному економічному форумі. Однак там він став вже Володією без вушанки.
И аккуратненько. Володя, ты сможешь подняться? Володя вчера тусовался на ВК. Я не знаю, может ли он. Давай, Володенька. Давай, давай, Володя. Володя, спокойно.
З трояндою в руці Володя пішов робити пропозицію руки та серця залізній колезі Софії.
И как у нас Володя делает предложение Софии здесь, на питерском форуме.
Китайського ж робота-собаку російські військові компанії видали за свою інноваційну розробку, прикріпивши до нього зверху протитанковий гранатомет і обтягнувши чорною тканиною. Але розслідувачі все одно впізнали у ньому китайського робопса для дому. І роботи далеко не єдине, що росіяни називають продуктами власної розробки та результатом імпортозаміщення. Нові російські москвичі та волги практично повністю збираються у Китаї. Справжня назва москвича – Джак ікс чотири, Волги – Чанган. І чи не єдине російське в них є, це шильдик бренду на капоті. Готові авто з російського конвеєра виходять дорожчими, ніж оригінал. В дві тисячі двадцять третьому країна-агресор навіть не змогла власними силами відновити збірку велосипедів сімдесятих років Кама. Фарбу та компоненти для зварювання довелося замовляти в Китаї. Олександр Мужичук, програма «Вікна ес те бе», Єдині новини.
Маскування не спрацювало. Прикордонники спільно із Нацполіцією викрили канал незаконного переправлення людей через державний кордон. У потязі, що прямував із України до Польщі, правоохоронці під час перевірки виявили чоловіка, який переховувався у місці для зберігання ковдри. За таку подорож він мав заплатити одинадцять тисяч доларів. Організаторами схеми виявилися двоє літніх чоловіків. Вони шукали клієнтів через особисті знайомства, а далі детально розказували, як перетинати кордон і як маскуватися. Обох фігурантів затримано, їм повідомлено про підозру. Нову професію електромонтера опановують ветерани російсько-української війни, рідні захисників, люди з інвалідністю. Безкоштовні заняття проходять на базі Вінницького індустріального професійного коледжу за підтримки міжнародних донорів.
Включення лампи з кількох місць. Із двох саме менше, і може бути десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят. В даному випадку на три.
За двадцять годин занять викладач має пояснити своїм дорослим учням усі тонкощі поводження з електрикою, від правил безпеки до елементарного користування паяльними приладами. Володимир Свистун на черговому уроці вчитиметься ремонтувати електрочайник. У чоловіка друга група інвалідності. Він сім років ніде не працював. Навчання на електромонтера – це можливість здобути професію.
Може, комусь допомогти треба. Трошки треба вивчити, чого шість проводів, а не три провода чи два провода. О.
Так що потихеньку своїх п'ятдесят шість починаєш освоювати нову професію.
Як новий фах, професію електромонтера для себе розглядає і Людмила Кудлаєнко. Жінка мати захисника і вчиться сама давати раду електроприладам удома.
Мені завжди цікаво було ну, знайомство з електрикою, бо я з нею взагалі не дружу, у мене вічно все зривається. Зараз у нас такий важкий час, потрібно знати і вміти все.
Усі десять студентів опановують курс безкоштовно, фінансують проєкт міжнародні донори, аби збільшити в Україні кількість фахівців робітничих професій.
Спільно із джі ай зет і ГО «Український професійний розвиток» ми даємо можливість сьогодні інтегруватися людям з інвалідністю в економічний простір нашої області, нашого регіону і в цілому здобути нові мікрокомпетенції, мікронавики.
Вінницький індустріальний коледж – один із небагатьох у державі, які обрали для підготовки електромонтерів. Тут є відповідно матеріально-технічна база і навчальний заклад десятиліттями спеціалізується на підготовці фахівців саме робітничих професій. Ветерани російсько-української війни, переселенці уже пройшли курс на слюсарів з ремонту колісних транспортних засобів, токарів та плиточників-облицювальників. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.